Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Римська республіка з п'ятого по третє століття до нашої ери. Після вигнання Тарквінія Гордого римляни намагалися більше не допускати зосередження необмеженої влади в руках однієї людини. Саме тому в п'ятсот дев'ятому році до нашої ери в Римі була встановлена республіка. Республіка – це держава, якою керують громадяни, обрані на певний строк. У перекладі з латини слово «республіка» означає «суспільна справа». Але чи було керування республікою в Римі справою всього римського суспільства? Вважалося, що вища влада в Римі належить народним зборам. Вони ще називались коміції. Саме на них ухвалювалися закони, обиралися посадові особи, вирішувалися питання війни і миру. Тому здавалося, що Римом і справді керує весь його народ. Але це було далеко не так. По-перше, як і в грецьких полісах, у римських народних зборах могли брати участь лише повноправні громадяни-чоловіки, а не все доросле населення держави. По-друге, рішення зборів вважалися законними тільки після ухвалення їх сенатом. По-третє, народні збори скликалися не за бажанням більшості громадян, а за волею вищих магістратів. Хто ж такі магістрати і що являв собою Римський сенат? Магістратами. У перекладі з латини магістрат означає представник влади, начальник. В Римі називали громадян, що обіймали виборні державні посади. Головними серед них були консули. Слово «консул» пішло від латинського дієслова зі значенням «радитися» або «вирішувати», яких щорічно обиралося двоє. Вони командували арміями, могли віддати людину під суд, скликали сенат і народні збори. На перший погляд, влада консулів була подібна до царської, однак насправді це було не так. Царі правили довічно, а консулів обирали лише на один рік. Після цього їх можна було віддати під суд за припущені під час правління помилки. Крім того, цар був єдиновладним, а консули правили вдвох. І якщо одного з них не влаштовувало розпорядження іншого, він мав право його скасувати. Нарешті, свої рішення консули зазвичай погоджували із сенатом. Сенат. До речі, назва «сенат» походить від латинського слова «сенекс», що означає «старець». Сенат складався з трьохсот осіб. Свої права сенат успадкував від ради старійшин, найдавнішої римської громади. Це були громадяни з найбільш заможних і знатних римських родів. Він розпоряджався державною скарбницею і розподілом завойованих римлянами земель, а також пильно контролював роботу народних зборів і дії магістратів.
Усі вони по закінченні терміну своїх повноважень мали звітувати перед сенаторами. Але кожен магістрат і сам рано чи пізно сподівався стати сенатором. Тому більшість магістратів намагалися ладнати з могутнім сенатом. Римська республіка була аристократичною державою, реальна влада в ній належала сенатові і вищим магістратам. Бути сильною, здатною панувати над сусідніми народами і придушувати внутрішні заворушення може тільки держава громадян-однодумців. А римське суспільство перших століть республіки не було згуртованим. Його роздирала запекла боротьба між простим народом і родовою знаттю. Родову знать у Римі називали патриціями, від латинського слова «патер» – батько сім'ї. Їм належали кращі ділянки родючої землі і пасовища, величезні стада худоби. На початку республіканського періоду тільки патриції мали право розширювати свої володіння за рахунок земель, захоплених у ворога. Тільки вони могли обиратися в магістрати і стати сенаторами. А незнатних вільних людей римляни називали плебеями. Латинське слово «плебс» у перекладі означає «юрба», «чернь». Більшість із них були бідними людьми. Вони намагалися прогодувати свої родини, займаючись ремеслом і торгівлею, обробляючи крихітні земельні наділи. Однак далеко не завжди їм удавалося якось прожити, і тому багато плебеїв за борги потрапляли в рабство. Щоправда, були серед плебеїв і заможні люди. Але їх також не допускали до керування державою, а тому вони разом із біднотою вели боротьбу з патриціями за рівноправ'я, за землю, за скасування боргового рабства. Таким чином, уся влада в Римі була зосереджена в руках патриціїв. Що ж могли протиставити їхній силі безправні плебеї? Плебеїв було багато, і вони становили більшість у римському військовому ополченні. Усвідомивши це, вони стали діяти так. Як тільки над Римом нависала загроза ворожого вторгнення, плебеї заводили свою частину війська на священну гору неподалік від міста і відмовлялися воювати, і висували свої вимоги. Нерідко, опинившись у безвихідному становищі, патриції були змушені йти на поступки. Перший відхід плебеїв на священну гору відбувся в чотириста дев'яносто четвертому році до нашої ери. Тоді однією з головних умов їхнього повернення було введення в Римі нової виборної посади – народних трибунів. Їх стали щорічно обирати з-поміж плебеїв. Головним обов'язком народних трибунів був захист плебеїв від сваволі патриціїв. Вони мали право опротестувати будь-яке розпорядження інших магістратів.
Варто було трибунові вимовити слово «вето», що означає «забороняю», як небажане для нього рішення скасовувалося. Особа народного трибуна вважалася недоторканою. Згодом, у чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери плебеям вдалося змусити патриціїв ухвалити писані закони, так звані закони дванадцяти таблиць. Вони були викарбувані на дванадцяти мідних дошках і розміщені в центрі Риму на головній площі – форумі. Тепер для всіх громадян, незалежно від походження, закон був один. Закони дванадцяти таблиць передбачали смертну кару за злочини проти республіки, проти релігії, за чаклунство та неправдиві свідчення в суді. За цими законами жорстоко карали борж-, боржників. За борги людина могла стати рабом або віддати у рабство власних дітей чи дружину. У чотириста сорок п'ятому році до нашої ери було дозволено укладати шлюби між патриціями і плебеями. Ще майже вісімдесят років знадобилося плебеям, щоб допомогти, домогтися права обирати одного з двох консулів. А патриції своєю чергою здобули право на посаду трибуна. Так у Римі сформувалася посадова знать з патриціїв і плебеїв. Вони називалися оптимати. Таким чином, боротьба плебеїв за свої права тривала більш як двісті років. Вони діяли рішуче, цілеспрямовано і, зрештою, домоглися всього, до чого прагнули. Це спричинило великі зміни в римському суспільстві. Хоча належати до старовинного знатного роду було, як і раніше, дуже почесно, становище людини тепер визначалося насамперед розмірами її статків. Таким чином, влада опинилася в руках найбагатших вихідців як із патриціанських, так і з плебейських родів. Заохочуючи простий народ роздачею грошей і безкоштовного хліба, земель у нових колоніях, привабливими обіцянками, нова римська знать упевнено повела Рим до панування над світом. Рим від самого заснування вів постійні війни за нові землі. Потреба в них зумовлювалася тим, що землю розподіляли між воїнами. А оскільки воїнами були всі громадяни, чоловіки, то землі, то землі завжди не вистачало. Понад двісті років Рим воював із сусідніми племенами, які населяли Апеннінський півострів, доки не об'єднав їх під своєю владою. Історія зберегла відомості про напад на Рим у п'ятому столітті до нашої ери племен галів. Вони спалили незахищену частину міста, але римляни сховались у фортеці на Капітолійському пагорбі. Вночі вороги намагалися непомітно подолати укріплення, але їх почули гуси, які підняли ґвалт і розбудили охорону.
Місто вдалося врятувати. З тих пір, говорять, гуси врятували Рим. Однією з найжорстокіших воєн за панування на Апеннінському півострові була Тарентська війна, яка тривала з двісті вісімдесят другого по двісті сімдесят другий рік до нашої ери. Супротивником Риму стало засноване греками-колоністами на півдні півострова місто-держава Тарент. Через недотримання римлянами умов угод Тарент оголосив Риму війну і звернувся за допомогою до Піра, царя однієї з грецьких держав Епіру. Дуже важлива битва відбулась біля Аускула. Ні кінноту, ні слонів Пір використати ефективно не зміг, але здобув перемогу, хоча й ціною величезних втрат. На полі бою загинули тринадцять тисяч його воїнів. Римляни втратили п'ятнадцять тисяч. Перемога у битві, що далася великою ціною, не принесла перемоги у війні. Саме з наслідками цієї битви пов'язаний відомий вислів «Пірова перемога». У двісті шістдесят п'ятому році до нашої ери Рим захопив етруське місто Вольсінії, завершивши об'єднання земель Італії під своєю владою. На цей час Рим мав добре організовану і навчену армію. Служба в армії була почесним обов'язком кожного громадянина від сімнадцяти до шістдесяти років. Воїни віком до сорока шести років мали ходити у військові походи. Старші за віком воїни зобов'язані були охороняти міські мури. Того, хто ухилявся від військової служби, вважали зрадником і продавали у рабство. Основним військовим підрозділом римської армії був легіон. Зазвичай їх було чотири. Кожен легіон складався із трьохсот кіннотників із числа заможних громадян і чотирьох тисяч двохсот легіонерів-піхотинців. Легіони поділялися на менші загони – маніпули. До кожного маніпулу входили гастати – молоді воїни двадцяти п'яти-тридцяти років, які утворювали першу лінію, і принципи – воїни тридцяти п'яти-сорока років, які прикривали першу лінію піхоти, і тріарії – найбільш досвідчені воїни, воїни, ветерани, які утворювали третю лінію. Усі три лінії становили важко озброєну піхоту. Вони мали великі вигнуті щити, ширина такого щита була сімдесят п'ять сантиметрів, висота сто двадцять сантиметрів, а маса десять кілограмів. Обладунки для ніг, нагрудники, кольчуги, вага приблизно п'ятнадцять кілограмів. Гастати і принципи мали по два списи для метання, довжина півтора метра, а маса чотири кілограми. Його можна було кинути на десять-двадцять кроків.
Наймолодші воїни йшли поза бойовим порядком, їх називали велітами. Озброювали веліти мечем, дротиками та легкими круглими щитами. Один маніпул складався з двох підрозділів – центурій. Кожна центурія мала свого командира – центуріона і свого прапороносця. А я дякую, що слухали мене уважно.